Вітаю, друзі! Ось і настав час зелених операцій на винограднику. І найкращий помічник в цьому ділі наш бензотример. Перше, друзі, що хочу наголосити, що метод добре підходящий для формувань із вільно звисаючим приростом, особливо для гібридів, які мають в своїй крові рипарії, тому що це, друзі, виноград, який росте у всі сторони, і вверх, і вниз. На відміну від європейських сортів Вітіс вініфера, який любить рости знизу вверх. Тут такого діла ми не наблюдаємо. Росте він у всі сторони, дуже часто донизу, особливо коли пригружений трошки урожаєм. І тому наша задача зробити так, щоб пагони не метелялись по землі і не набирали на себе усілякої зарази в вигляді болячок. Хоча, друзі, хочу замітити, цього року умови, як і останніх кілька років, надзвичайно складні. Хто пам'ятає весну, той, думаю, з жахом згадає її ще не раз. Заморозки до мінус семи. І тому зусилля, потрачені на те, щоб зберегти урожай, мусять бути виправдані хоча б якимось урожаєм. Як бачите, виноград пов'язався непогано.
щось трошки буде. Хоча, друзі, хочу сказати, що цього року вперше побачив на своєму винограднику оїдіум. Як це не жахливо звучить. Обробок від нього ніколи не робив. Завжди вистачало однієї весняної обробки міддю, і цього було досить. А от цього року вперше на дуже навіть відносно стійкій Луїзі Свенсон помітив ознаки оїдіуму. Ну, щоб довго не заморачуватись, гронки, на яких була ця мука, зірвав і викинув. Поки що нічим не обробляв. Єдине, що пройшовся триходермою, маю надію, що цей препарат стримає розвиток оїдіуму. Та й погода зараз стало надзвичайно, надзвичайно жарко, до тридцяти п'яти градусів. Тому
Ну от, друзі, не пройшло й годинки з перекуром, як наш виноградничок просапаний, проведені зелені операції і навіть місцями замульчований. Ось такий лайфхак для ледацюг, таких як я. За один прохід, друзі, робимо чотири операції. На цьому коротеньке відео завершую, друзі. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі!